Вітаю! Мене звати Максим, я тревел-блогер, і сьогодні ми нарешті в Ужгороді. Це зараз ми будемо гуляти, дивитися. І як завжди, сьогодні у нас рубрика «У місті за 200». Хто новичок у моєму каналі, обов'язково подивіться, в мене вже є випуск з Житомира і вже є зі Львова. І зараз вже буду з Ужгорода. Покажу, як провести день у Ужгороді за 200 гривень. Що подивитися, можливо, кудись сходити. Сам буду досліджувати місце і показувати це вам. Ужгород – це обласний центр Закарпатської області, розташований на підніжжі Карпат, найменший і найбезпечніший обласний центр України. І одразу ж цікавий факт: 12 європейських столиць ближче до Ужгорода, ніж Київ. Та що там казати, якщо межі міста закінчуються там, де починається кордон Словакії. Отже, тільки по цьому можна зрозуміти, що місто дуже європейське. Тут можна почути багато різних мов і зустріти людей різної національності. На це також впливає той факт, що Закарпатська область межує одразу з 4 країнами. Це також рекорд в Україні. Отже, з цим розібралися. Але чому місто Ужгород називається найбезпечнішим містом в Україні? Знову ж таки впливає фактор близькості до кордону, а за кордоном країни НАТО і Європейського Союзу, а також місцевість, де знаходиться місто. За горами, що ускладнює проліт цілей. Та й саме містечко відносно невелике і не має особливої промисловості чи транспортних шляхів. Отже, зараз тут безпечно і комфортно, комендантської години немає, а тривога і то рідке явище, звісно ж, окрім зльотів мігів. Думаю, настав час почати досліджувати місто. А протягом відео ще буду трохи розповідати історію Ужгорода і цікаві факти. Для початку підемо на полювання за міні-скульптурками. Одразу скажу, звідки вони взялися і хто їх придумав. А й заодне дослідимо старе місто і його центральні вулички. Ну все, ми вже тут на набережній і починаю шукати скульптури. Ось вже перші три скульптури я бачу. Зараз от прямуємо до самої цієї найбільшої. Якийсь художник щось малює. Ага, він, дивіться, він малює оце очки, цю панораму, як сказати, цей вид.
Ось вам travel лайфхак. Якщо у вас стоїть ціль знайти усі скульптурки або велику їх частину, то без мапи не обійтися. Посилання на неї я залишу в описі, з нею набагато легше шукати. Тож починаймо. Ідею міні-скульптур в Ужгороді запропонував професор Федір Шандор, а реалізували її скульптори, зокрема Михайло Колодко та Роман Мурник. Перша скульптура, яка з'явилася – Миколайчик. Її у грудні 2010-го виготовив Михайло Колодко. Але й не можу не згадати Романа Мурника, який створив більшість наступних скульптурок. З того часу в місті їх стало понад 75, а загалом на Закарпатті більше 100. І немала частина з них у Мукачеві. До речі, якщо хочете відео з Мукачева, пишіть в коментарях. Зараз ці скульптури – це невід'ємний символ міста. Велика кількість людей вирушає до Ужгорода саме на пошук їх. Але я ж приїхав, щоб не тільки пошукати скульптурки, а й показати цікавинки міста. Поки розповідав історію, показав трохи скульптурок. Давайте ще пошукаємо.
Слухайте, я думав, що у Ужгороді міні-скульптурки, ну приблизно як, от, я не знаю, козли в Любліні, да? Хто не дивився відео з Любліна, обов'язково перегляньте, але ні, вони тут реально міні-міні. Так, бачу вже наступну скульптурку. Дивіться. Так, і тут є якийсь пісочний годинник. А для чого він? Типа просто для приколів? Так, а це також дуже класно. Подивіться, вона ще світиться повинна чи ні. От дивіться, ще одна скульптурка. Подивіться, вона зовсім малесенька. Боже, як це мило. Оце вже прям реально міні-міні скульптура. Так, десь тут повинна бути ще 14-та скульптура. Зараз я до неї прямую. Десь тут. Так, ось ще одна скульптура. Я тут вже проходив, але пропустив її, кубік Рубіка. Бачите, їх так багато. От раз, два, там три, чотири, тобто одразу йдуть вони.
І не забуваємо насолоджуватися цим видом. Так, це також рахується за таку як скульптуру. 17-та вже моя в Ужгороді. Дивіться, я подумав, це також здалеку скульптура, але ні. Це голуб. Вже зарадів, що тут їх більше. Обов'язково зробіть таку прогулянку в Ужгороді, оскільки, знаєте, взагалі, і особливо, якщо не жарка погода, то так собі ідеш спокійнесенько, все роздивляєшся, насолоджуєшся цим видом, а тут ще й скульптурки цікаві попадаються. Так, 19-та. 20-та. Ювілейна, да? Да. Так, дивіться, їх аж три. Три їжачки. Раз, два і три. Так, бачу ще 21-шу скульптуру, ще по Ужгороду можна знайти. Зараз покажу. Отакі ще міні-карти. Думаю, ви вже також бачите. Ось що, бачите? Це вже друга. І ще там десь біля моста повинно бути, але я не знайшов. Зараз ще постараюся. А тут же трохи далі, дивіться, закінчуються перила і просто така от алейка йде. Так, ну слухайте, ну це не смішно. Воно та русаленька. Якщо ви її бачите, не знаю, ну, просто <laughs> я ходжу по тому мосту, шукаю її десь тут, а вона отам. Ну слухайте, ну це не смішно. Ну, як <laughs> такий от прикол. Взагалі не знаю, а цікаво, тут влітку плавають, от хто знає, напишіть в коментарях, чи плавають на цій річці влітку. Бо, як на мене, ну тут більш-менш такий гарний захід, тобто центр міста, ну, все ідеально для того. Так, вже ми повернулися на цю площу і десь по карті так біля мегаспорта, отут десь є, і отут десь є скульптурка. Так, ну ось дивіться, ось ця скульптурка, ось і вона, ця скульптурка. Так, стану. Бачите? А ось друга прямо на території кафе.
Звісно, це ще далеко не всі скульптурки. Згодом ми знайдемо ще більше. Те, що обов'язково потрібно зробити, так це прогулятися старим містом.
Друзі, прямо зараз ми знаходимося на найдовшій липовій алеї в Європі. Вона дуже гарна. І знаєте, тут якийсь такий смачний запах. І ще одна, мені здається, фішка Ужгорода – це те, що немає забетонованої набережної. Тобто, бачите, тут така травичка, можна прогулятися, вийти на пікнік і так далі, і так далі.
Починаємо біля моста, який перетинає річку Уж. До речі, звідси й назва – Ужгород. Річка поділяє місто на дві частини – нове і старе.
Так, ну слушайте, я ж без книжки нікуди. Ось така книгарня позаду мене була, і там я скупився.
Основною пішохідною вулицею міста є Корзо, що в перекладі з італійської означає щось на кшталт вулиця для прогулянок. Кажуть, що майже всі місцеві хоча б раз на день бувають тут. Я вам рекомендую також хоча б раз тут побувати. На вуличці можна неспішно прогулятися, посидіти у кав'ярні, відпочити, а ще знайти скульптурки.
Але окрім них, я знайшов тут дещо інше. Це римо-католицький костел Святого Юрія. Хоча по факту це вже не Корзо, а вулиця Волошина. До речі, нею також обов'язково прогуляйтеся. Отже, повертаємося до костелу. Його дзвіницю видно з багатьох локацій міста. І тому, поки я не підійшов ближче, були думки про те, що це ратуша. Але ні, заснована споруда у 17 столітті. Проте вже у 18-му костел був перебудований у стилі необарокко, над оформленням якого працював відомий майстер Янош Лукач. На годинниковій вежі встановлений годинник, який йде вже понад 150 років. Ужгородський греко-католицький катедральний собор, родзинка міста. Споруда закладена у 1646 році єзуїтами. Але вже у 1770-х роках костел передали до Мукачівської греко-католицької єпархії. Це розкішна барокова будівля з високими вежами, колонами та безліччю деталей. Знаходиться зовсім неподалік замку. Обов'язково завітайте. На жаль, усередину потрапити не вдалося, але фото я прикріплю. Взагалі, думаю, що цей костел оминути неможливо, оскільки його видно майже з любої точки міста. До того ж, собор розташований на холмі, що придає ще більшої величності. Настав час пообідати. Для цього я обрав кафе «Вертеп», оскільки дізнався, що тут можна скуштувати одну цікавинку. Це бограч у хлібі, коштує 120 гривень.
Подивіться, нам принесли бограч у хлібі, подивіться, яка краса.
Загалом смак страви, обслуговування і інтер'єр закладу мені сподобалися. Можу рекомендувати. Кафе знаходиться у самому центрі міста, на вулиці Корзо. Завершуємо із старим містом, залишаючи старі кам'яниці і безліч скульптурок позаду. І вирушаємо досліджувати Ужгород далі.
Друзі, а ось ми і біля Ужгородського замку. Виглядає досить ефектно та велично.
Ужгородський замок, серце Ужгорода. І як завжди, будемо досліджувати, що є усередині, і трохи історії.
Одразу ж при вході бачимо ще одну скульптурку. Вона присвячена князю Лаборцю. Саме він є засновником міста і замку. При вході у замок, проходячи через браму, бачимо палац і паркову зону. Чимось нагадує Дубенський замок. Хто не дивився відео з Рівненщини, посилання залишу в описі. Там ми відвідали Клеванський замок, Тунель кохання, Дубенський замок, Тараканівський форт, село Базальтове і село Олика. І також деякі місця у місті Дубно і у селі Олика. Після перегляду цього відео обов'язково перегляньте. Це досить велике і насичене відео. Забігаючи наперед, хочу зауважити, що це був найцікавіший замок серед тих, у яких я був. Маю на увазі саме внутрішнє наповнення. Тому якщо будете вагатися, чи заходити усередину, то заходьте 100%. Вхід коштує 150 гривень. Віднімаємо від нашого бюджету 200 гривень і маємо залишок 50 гривень. Сам замок датується 9 століттям. Це була твердиня на одному з горбів над поселенням білих хорватів. На той час замок мав вигляд дерев'яної фортеці. Тут було князівство, на чолі якого стояв князь Лаборець. Власне, йому і належав замок і вся прилегла територія. Коли на князівство напали мадяри, населення стало до захисту, а князь втікав до іншої своєї далекої фортеці. Але його наздогнали і повісили над річкою. З того часу ту річку почали називати Лаборцем на честь князя.
В кінці 10-го, початку 11 століть, коли рівнинна частина Закарпаття підпала під владу Унг, замок вже був могутньою оборонною спорудою.
Так, друзі, як я зрозумів, тут у замку знаходиться обласний краєзнавчий музей, можна подивитися на природу Закарпаття, і там ще багато різних цікавинок. І що мені подобається, що все новесенько, все гарнесенько, і хочеться, щоб так виглядав кожний замок України. Це прям дуже гарний приклад для всіх замків.
Взагалі, значну частину історії місто і сам замок називали Унгвар.
І, звісно, товщина стін у замках.
І, звісно ж, не забуваю за легенду. Їх тут одразу три, але вони по сенсу приблизно однакові. Розповім найпопулярнішу. Найвідоміша легенда розповідає про Білу діву, примару доньки графа Другетта, яку живцем замурували за зраду, тому що вона, будучи закоханою у польського воєводу, видавала йому таємниці замку. Відтоді її привід блукає замком, опівночі, шукаючи свого коханого, а з першими півнями зникає. І, звісно ж, намагання сфотографувати були безуспішними. Загалом, якщо коротко, інші легенди обмежуються тим, що донька князя покохала не того, і її замурували у стіни.
Тут така ще одна вхідна брама. Можна було виглядати у вікно і дивитися, хто там до тебе йде в гості. Подивіться. Як на мене, просто шедеврально.
Також у замку є криниця глибиною 40 метрів. А саме цікаве в ній те, що усередині росте 4 види папороті і є навіть один вид, який занесений у Червону книгу.
Друзі, от знаєте, я дуже рідко чую про Ужгородський замок, майже взагалі ніколи нічого не чув до цієї подорожі, щоб там туди хтось їхав і так далі, і так далі. Але знаєте, насправді, мені здається, це один із таких більш найсучасніших замків України, оскільки все зроблено досить сучасно, по-новому. Такого я чесно не бачив ні в Хотинському замку, ні в Кам'янець-Подільському, ні в Луцькому, да, дуже такі популярні прямо замки, і то там такого нема. А про Ужгородський, про який я майже нічого не чув, досить все сучасно та гарно.
Підсумовуючи, як на мене, тільки заради замку потрібно приїхати до Ужгорода. Обов'язково завітайте, бо тут дійсно є що подивитися. Давайте трохи відволічемося і спробуємо ужгородський торт. Його я рекомендую купувати у кондитерській Штефаню.
Це унікальний торт. Він вирізняється смаком завдяки поєднанню мигдалю, шоколаду і горіхів. Ну, знаєте, побувати у Ужгороді і не скуштувати ужгородський торт – це те саме, що не випити кави у Львові, тому обов'язково скуштуйте. Торт створила кондитерка Валентина Штефаньо. Якщо чесно, торт мені дуже сподобався. У самій кондитерській безліч солодощів, салатів та, наприклад, бургерів. Щодо ціни, один шматочок вартує приблизно 120 гривень, цілий торт 470. Загалом інтер'єр, локація, до речі, неподалік замку, смак і обслуговування мені сподобалося. Обов'язково завітайте і скуштуйте легендарний торт.
Так, друзі, дивіться, насправді торт рівний, просто він у нас вже і в машині постояв, і поїздив з нами, але, знаєте, як є. А так вони рівні, рівненькі, гарненькі.
Рухаємося до останньої локації. Біля замку є унікальний музей народної архітектури та побуту. Сюди звезли купу історичних будівель з різних міст і сіл Закарпаття. Тут є зразки народної архітектури Закарпаття 17-19 століть. Але я прийшов сюди по факту заради однієї церкви. Це Шелестівська Михайлівська церква, дуже стара і атмосферна церква. Уявляєте, тут навіть досі проводять служби. Будівля була зведена у 1777 році в селі Шелестів поблизу Мукачева. Вхід у цей музей під відкритим небом коштує 100 гривень, але сюди можна сміло виділяти години дві. Майже у кожну будівлю можна зайти, тож вартість квитка 100% себе оправдовує.
Слухайте, бачу таку дерев'яну церкву не в перший раз, але всередині перший раз, і знаєте, це досить цікаво, ще такий аромат.
А ще я не міг встриматися, щоб піти з цієї гарнючої церкви без покупочок.
Друзі, ось знаєте, Ужгород таке цікаве місто, от воно наче велике, да, обласний центр. До речі, це найменший обласний центр в Україні. Але от знаєте, якийсь він одночасно такий компактний. Тобто з одного кінця міста в інше можна, ну, напевно, за хвилин 10-15 та й проїхати. В той час, як у Львові ми з центру міста до траси, щоб виїхати, десь більше години їхали. Тобто таке компактне, але одночасно таке велике містечко. І є що подивитися туристу. Так, друзі, ну що, наша подорож Ужгородом добігає кінця. Я всім дуже вдячний за перегляд. Як завжди, не забувайте ставити лайк, хто не підписаний, підписуватися. Обов'язково діліться відео з друзями, пишіть коментарі, допомагайте поширювати український контент. Також нагадую за інстаграм та монобанку. На цьому всім дякую, всім па-па!